Антибіотикотерапія при захворюваннях шлунково-кишкового тракту досить таке цікаве і досить об'ємне питання на цілу лекцію. Що хочеться сказати? На сьогоднішній день, згідно тенденцій, які існують в світі, по матеріалах Конгресу Мікробіом 2021, на якому я мав честь бути присутнім, боротьба із інфекційними хворобами тварин, зокрема хворобами шлунково-кишкового тракту, повинна проводитися із застосуванням так званої раціональної антибіотикотерапії. Що це означає? Ми маємо ідентифікувати конкретного збудника і призначити відповідний препарат, до якого цей збудник може бути чутливим або є чутливим за результатами досліджень. З іншого боку, якщо мова не йде про конкретне інфекційне захворювання шлунково-кишкового тракту, на сьогоднішній день лікарі, які працюють за кордоном, вчені, які працюють над цим питанням за кордоном, рекомендують користуватися сучасними препаратами симбіотиків.